Міноборони роз'яснили, які заходи впливу можуть застосовуватися до військовозобов'язаних за невиконання обов'язків під час мобілізації. А саме, керівник Т Ц К звертається до поліції для затримання та доставки громадянина. Якщо затримання неможливе, керівник Т Ц К надсилає громадянину рекомендованим листом вимогу про виконання обов'язків. Форму та зміст вимоги визначає Міноборони. День вручення вимоги – день розписки або відмови в отриманні. Якщо обов'язки не виконані протягом десяти днів, Т Ц К звертається до суду щодо тимчасового обмеження права керування транспортними засобами. Суд приймає рішення. Вимога вважається виконаною після виконання громадянином обов'язків, а відкликаною після завершення мобілізації. Т Ц К видає документ про виконання вимоги або надсилає повідомлення про виконання вимоги до відповідних органів. Таким чином, до особи, яка не оновила свої дані, будуть застосовані заходи впливу щодо розшуку, накладання штрафів, а також обмеження права користування транспортними засобами.